Якщо вірити прогнозам з Кабінету міністрів, то ситуація з опалювальним сезоном виглядає досить оптимістично. В наших газосховищах на сьогодні є майже 18 мільярдів кубів газу, але для того, щоб перезимувати, потрібно ще 5. Питання в тому, власне, де їх взяти. Сьогодні Яценюк заявив про те, що НАК «Нафтогаз» має окремі контракти з деякими європейськими компаніями, але разом з тим не втрачає надії домовитись, все-таки знайти компроміс із «Газпромом». Є два варіанти, на його думку, вирішення цього питання. Зокрема, наприклад, якщо Україна спільно з Євросоюзом домовиться про ціну і умови постачання газу з «Газпромом» ще до того, як Стокгольмський суд ухвалить остаточне рішення. І друге, Україна проситиме, якщо це не вдасться, проситиме європейських суддів самостійно ухвалити якесь проміжне рішення. Поки що ж на сьогоднішній день Кабмін поставив жорсткі ліміти на використання газу для українських хімічних підприємств.
Для нас основне завдання – це те, щоб пройти зиму. І якщо вибір буде стояти між тим, обігріти країну чи забезпечити додаткові обсяги виробництва на хімічних заводах, то я можу чітко заявити: вибір за одним – обігріти країну.
Що стосується того газу, який є в наших газосховищах, то на сьогоднішній день, за словами Яценюка, Кабмін виділяє майже 10 мільярдів гривень для того, щоб допомогти погасити борги за комунальні послуги та енергоносії в регіони, в тому числі і місту Києву. Але разом з тим дуже жорстко в уряді контролюватимуть і вимагатимуть від чиновників економії і використання тих лімітів, які раніше встановив Кабмін. За словами Яценюка, ці ліміти, власне, не зігріють українців, але принаймні дозволять не замерзнути.
Нам треба перезимувати. І ми перезимуємо, якщо будемо злагоджено і разом спільно працювати. Мільярдні кошти ми виділяємо, робимо все для того, щоб мати в сховищах газ, але при цьому повинна бути відповідальність місцевих керівників, місцевих чиновників за використання природнього газу.
І наостанок ще одна важлива новина з Кабміну про те, що урядовці сьогодні вирішили виділити майже 6 мільйонів євро додаткових на укріплення українського кордону. Це так званий проект «Стіна». За словами прем'єра, це на сьогодні пріоритетне завдання. Треба закрити кордон для того, щоб зупинити потік диверсантів і російської зброї для терористів на території України.